Отже, те, що на попередньому уроці ви познайомилися із командами створення вікна. А для того, щоб у нас створювалось вікно, нам необхідно обов'язково прописати, підключити модуль віконного графічного режиму import tkinter. Далі в нас є змінна, яка називається Window, і команду tkinter T K ми формуємо саме віконечко. Командою Windows Title ми задаємо назву заголовка вікна, тобто те, що у нас буде з'являтися зверху. Так, Windows Geometry, Geometry, геометрія задає розміри вікна, ширину і висоту. І Windows Main Loop – це команда, яка завжди прописується в кінці, яка говорить про те, що на цьому робота з вікном завершується. Вікно сформоване, всі команди прописані. Отже, давайте подивимося, яке в нас з'явиться вікно. Це я зараз в середовищі Replit, онлайн-середовище. Так, не бачу, де воно. Просто це до того, що тут також можна працювати. Так, ось. Ось вікно з назвою приклад один один один. В нього є кнопки керування вікном. Ось тут у нас згорнути, розгорнути. Так, не дуже якісний інтернет. І так, є. Згорнути, розгорнути на весь екран і так далі. Просто саме середовище не дає можливості його прям е, розгорнути повністю. Так, е, заголовочок вікна відображає в нас те, що було прописано в команді Windows Title. Ось те, що у нас прописано Windows Title, приклад один один один. Якщо я тут пропишу щось інше, наприклад, увага, запускаю. Тепер назва вікна у нас є увага. Так, параметри вікна п'ятсот на чотириста, наприклад, зробимо чотириста на триста, тобто трошечки зменшимо. Вони також у нас будуть відображатися, а як трохи зменшене вікно. Якщо ви працюєте в середовищі Python I D L E, то, от бачите, трошки зменшилось вікно.
Вікно ми можемо збільшувати, зменшувати за допомогою курсора мишки, розтягувати, але воно в програмі може прописуватись певними розмірами. Сьогодні ми з вами ознайомимося ще з одним об'єктом, який буде розташовуватись на нашому вікні, це об'єкт надпис. Ось тут, наприклад, приклад, ось такий ми бачимо малюнок. Є певний надпис, це ми хочемо бачити у вікні. Тобто те, що ми прописуємо, те воно тут відображається. В даному випадку вікно у нас невеличке. Цей синій фон – це фон надпису. Ну і тут ви бачите зовсім інша назва вікна. Щось написано, приклад застосування, щось таке. Електронний підручник не завжди має якісні зображення. Так, отже, надпис – те, що буде розміщуватись вже всередині вікна. Не заголовочок, а вже всередині. Для того, щоб розмістити надпис, використовують об'єкт label. А, ось так він називається. В кінці буква L. Label, надпис. А, можливо, ви використовуєте таке слово, це лейб, лейбочка, да, на одяг пришивають, кажуть. Ярличок, бірка, лейба, яка містить певні записи, там розмір, як прати і так далі. Тобто лейбл – це деякий текст, який розміщується. В даному випадку ми говоримо про вікно. А, дивимося на команди. У нас написано лейбл один. А, в зв'язку з тим, що шрифт такий не дуже гарно підібраний, звертаю вашу увагу, що в нас все ж таки об'єкт називається лейбл, бо ось ці букви L, першу і останню, дуже часто плутають з одиничкою. Об'єкт наш може називатись, це у нас змінна, яку ми задаємо. Змінна е, зазвичай береться така, як той об'єкт, який ми формуємо. Ми формуємо лейбл, називаємо об'єкт е, змінну лейбл. Е, біля неї може стояти одиничка. Особливо це важливо, коли в нас на формі, в нашому вікні буде не один надпис, а декілька різних надписів. Один надпис великими буквами, другий меншими і так далі. І ми будемо створювати, наприклад, зараз лейбл один, потім будемо створювати лейбл два, лейбл три, лейбл чотири. Уявімо, що ми підписуємо наш зошит. Да? Кожен рядок – це буде новий лейбл. Для того, щоб цей лейбл сформувався, використовують метод tkinter label. В цьому словосполученні, скажімо так, лейбл обов'язково прописується з великої букви. Тут як змінна з маленької букви, ось тут як з великої обов'язково. Інакше вам програма видасть помилку, що в певному рядочку у вас є помилка, можливо, ви мали на увазі лейбл з великої букви. Тому ось це є команда, і вона прописується тільки так. Tkinter з маленької крапочка, потім L велика, лейбл.
Отже, надпис – це у нас певний текст, тому у нас є властивість текст. Те, що буде відображатися в цьому надпису, цій властивість присвоїти, так, і в одинарних лапках ми прописуємо все, що хочемо бачити в тому надписі. Це основна властивість. Всі інші властивості є не обов'язкові і не головні, але вони є, якщо це нам потрібно для відображення нашого надпису. Що ж сюди входить? А, властивість width і height. Width задає ширину, height – висоту. Уявну таку рамочку, в якій буде розміщуватись наш текст. Якщо текст завеликий, а розміри рамки маленькі, маленькі, то текст буде ніби обрізаний. Тому ці параметри е, можна, ну, скажімо так, підганяти під час запуску програми. Ага, підходить, ага, не підходить, щось не так. Тобто width – це у нас ширина, height – висота. B G – це скорочення від слів background, задній фон. Тобто це колір фону, на якому буде відображатися наш текст. Blue, да? Ось він прописаний, фон. І ось цю рамочку ви бачите. Є певний простір між реченням і кінцями рамочки, зліва, справа, зверху, знизу. Наступний, е, наступна властивість у нас F G, Font Ground, наприклад. Да? Це в нас font шрифт, шрифт жовтий вказано. Жовтий шрифт. Дійсно, у нас на зображенні жовтий шрифт. І остання властивість font. Вказується назва шрифта і розмір шрифта. Тепер в програмці поекспериментуємо з цими значеннями, які є обов'язкові, які будуть впливати на зовнішній вигляд нашого надпису. В підручнику, не знаю чому, можливо, через те, що він новий і, ну, я не знаю чому, немає останньої команди. Вона, знаєте, ось тут прописана, а для того, щоб сформувався сам надпис і з'явився, його прописали аж в кінці, ну, цю команду. Для того, щоб розмістити об'єкт у вікні, використовують метод pack. Як він прописується? Ну, ось тут можна подивитись в коді label pack. Зараз я про це скажу, коли будемо прописувати команду. Я пропишу це все в середовищі онлайн, для того, щоб було вам видно. Хтось працює все ж таки онлайн чи ні? Чи, ну, мені простіше в I D L A B прописувати це, I D L A Python.
Так, буду показувати вам весь екран. Отже, на попередньому уроці ми з вами говорили про формування вікна. Я з цього середовища скопіюю команди. Так, у нас є зараз команди для формування вікна. Якщо я зараз їх запущу, у нас з'явиться вікно. Да, так, я поки що назву. Так, ось наше вікно. Тепер будемо в цьому вікні формувати надпис. Так, ми говорили, що команда Windows Name Loop є останньою, яка прописується. Значить, наш надпис будемо писати ось тут після формування розмірів самого вікна. Отже, напишемо, використаємо для цього зміну label. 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 Я поки що пишу без цифр. Перше L, останнє L. Присвоїмо їй те, що в нас прописано в нашому підручнику. Формуємо її командою tkinter label. Тут лейбл з великої. Так, у нас є навіть підказочка. Так, далі відкриваємо дужки і прописуємо ті властивості, які повинні бути. Перш за все, текст, який повинен відображатися. Так, текст. Давайте так напишемо. Час діяти. Так, кома. Далі, наступна властивість. Це ширина. Пропишу так, як в підручнику, тридцять. Далі висота три. Далі фон синій. Далі колір шрифта. Так, звертаю увагу, що ми пишемо все в один рядочок. Бо якщо ви примусово будете просто так переносити на новий рядочок, у вас з'явиться помилка потім. Так, і остання властивість – це сам шрифт. У нас прописано Windows двадцять чотири.
Закриваємо дужечку. Так, переходимо на новий рядок, і ось та команда, яка в нас аж в самому низу писалася, так, ми формуємо е, сам надпис, щоб він з'явився е, в вікні. Це у нас буде лейбл, тобто ось ця змінна лейбл, ми її маємо показати. Label точка pack. Запускаємо. Так, ось вікно. На синьому фоні в нас є певне речення, те, що ми прописали, час діяти жовтим кольором. Якщо я збільшу вікно, так, я зараз лупу виключу. Так, в нас ця рамочка не на всю ширину вікна, як ми бачимо, а по розміру тридцять, який ми записали в програмі. Давайте спробуємо цей розмір змінити. А, так, ми писали от тут width тридцять, пропишемо десять, наприклад, і побачимо, на що це буде впливати. Тобто ми змінюємо ширину рамки. Так, ось рамка е, зменшилась. А тепер пропишу, наприклад, п'ять. На що це буде впливати? Так, про те, що я говорила, якщо наше речення більше, ніж розмір рамки, це речення буде ніби обрізане. Тобто розмір рамки ми можемо таким чином підганяти і дивитися, задовільняють розміри чи ні. Що нам дає ширина і висота? Давайте я зміню зараз три на, на п'ять нехай. Це дає простори між нашим реченням. Висота дає відстані зверху знизу від нашого надпису, а ширина дає нам ці відстані справа і зліва. Якщо ми ці параметри не будемо прописувати, ось я їх видаляю повністю, ширину і висоту видаляю. У нас з'являється все одно надпис з фоном, але фон, який буде чітко, ну, зліва і справа по нашому тексту, і зверху, і знизу. Ніяких додаткових просторів не буде. Тобто цей параметр, як я говорила, не є прям обов'язковим, але він дає змогу виглядати надпису трошки краще. Далі фон я змінювати не буду. Так, якщо у нас не буде фону шрифта і фону заднього фону, то в нас буде просто вікно сіре з чорним текстом, без всяких кольорів. Тобто, якщо нічого в задачі не сказано, скажімо так, або ви ніяк не хочете виділити е, певний надпис, можна той параметр не прописувати.
Так, і шрифт. Якщо ми змінимо зараз у нас шрифт двадцять чотири, змінимо на чотирнадцять, наприклад. Ясно, що величина букв у нас зменшиться, це ми бачимо. Але якщо цей параметр не прописувати зовсім, тобто розмір шрифта, у нас тоді з'являється дуже дрібненький текст. Якщо це в нас якийсь підпис чогось, як підказочка, то він може бути маленький. Якщо це ми маємо все ж таки привернути увагу, от як заголовки пишуть великими буквами, да, то е, необхідно використовувати цю властивість font для того, щоб виділити е, цей, цю частину надпису. Так, ну, у нас прописаний був е, font Windows, можна спробувати прописати Arial. Да? Arial. Я буду двадцять чотири. Є така назва шрифта, як Arial. Не можу сказати, що змінилося. Arial Narrow, Arial Bold, можливо, ще якийсь Times New Roman. Якщо є бажання, можна потім поекспериментувати з назвами шрифтів. Так, значить, тут на даний момент питання є?
Ні.
Немає. Фрагмент програми для створення вікна, він завжди у нас однаковий. Це, е, так, не видно початку, да? Import Tkinter, Windows T K, Windows Title, розмір вікна, наприклад, задаєте. Да? Далі, після цього ми формуємо лейбл, надпис. Лейбл на початку рядка – це наша змінна. Наприклад, я її назву lab. Тобто назва змінної, ви знаєте, особливо ні на що не впливає. Головне ось тут в програмному коді прописати лейбл, що це об'єкт, який ми створюємо з великої букви. От зараз я змінила назву нашої змінної, подивимося, чи щось зміниться. І, і повернула назад ці ж width, height, B G, F G і так далі. Тобто назва зміни не впливає на наш код, головне потім в кінці виконати показ цієї зміни lab pack. Так? Якщо я ось тут в команді tkinter label пропишу з маленької букви, Нічого не відображається в нас. А в вікні у нас з'являється повідомлення про помилку, що на п'ятому рядочку наших команд є помилка, можливо, ми, ви мали щось на увазі інше. Це те, про що я говорила, що там в команді обов'язково прописувати з великої букви лейбл. Так, отже, цей лейбл міняємо на велику L. Це основне, на що необхідно е, звернути увагу. Я вам показала зараз один лейбл, один надпис. Якщо ми будемо писати ще один надпис, він буде писатися після команди lab pack. Тобто ось ці два рядочка, вони є взаємозв'язані між собою. А, наприклад, я його скопіюю і створю ще один надпис. Дві однакових змінни в одній програмі не можуть бути, тому ми тут можемо дописати одиничку. Індекс допишемо. Хай буде лейбл один або lab один, можливо, це буде одинадцять, тринадцять, можливо, lab-lab і так далі. Тобто пам'ятаєте, що зміну ми, як користувачі, самі придумаємо. Тут у нас може помінятися текст. Нехай буде вперед. О, час діяти. Вперед. Так, рамочку міняти не буду. Зміню тільки трошечки розмір шрифта. У нас був двадцять чотири, візьмемо двадцять. Так. І оскільки ми зміну назвали lab один, так, тому ми і виводимо в кінці lab один pack. Обов'язково не забуваємо про це. Запускаємо і дивимося, що буде з нашим вікном. Ось у нас є трошки більше шрифт час діяти і новий лейбл, наш надпис вперед. А оскільки я не міняла ширину цих фонів, вони залишились. Хоча ви бачите, що е, нижній текст виділений трошки інакше, оскільки оцей width тридцять, він задає відстань від краю тексту до самого краю рамки. Ви бачите, нижній текст у нас був коротший за верхній, да? І тому ось цієї відстані, щоб вирівняти все разом, нібито не вистачає. Тут можна тоді погратися з параметрами width, або можна порахувати літери і тут в тексті додати пробіли. Так, про що я говорю? Так, зараз покажу.
А, так, або ми ось цей параметр weight збільшуємо, або ось тут в лапках ми додаємо ще декілька пропусків, що нібито в нас символів є більше, ніж в самому слові вперед і там, де три знаки оклику. Подивимося, чи це щось змінило. Можливо, трошечки, значить, цих знаків не вистачає. Ну, можна експериментувати далі. Так, ваше завдання, якщо тут у вас питань немає, а, у вас в підручнику, о, вже забагато дали. У вас в підручнику є е, вправа, зараз до підручника, один, яка називається «Повідомлення». Сторінка у нас сто, секундочку, сто сорок п'ять, вправа один. Ваше завдання – створіть програму, за допомогою якої у вікні повідомлення буде виводитись цитата. Людина, яка в двадцять першому столітті не вміє користуватись комп'ютером, буде подібна людині двадцятого століття, що не вміє ні писати, ні читати. Це слова академіка Глушкова. У вас написано, що запустіть середовище, підключіть до файлу модуль віконного графічного інтерфейсу, тобто це імпорт T K, Inter. Те, що ми говорили, коли створювали програму. Якщо говорити про підручник, то ось тут у нас зверху є підказочка імпорт T K Inter. Далі ми створюємо вікно Windows T K Inter T K, Windows Main Loop. Це остання команда буде. Тобто перед нею нам необхідно встановити лейбл. Фрагмент от сьогоднішньої програми я вам додам до щоденника, для того, щоб ви могли її переписати, щоб вона була у вас перед очима, і там буде такий міні-конспект з поясненням. В принципі, після того можна і не читати підручник. Єдине, що завдання. Так, далі. Розмістіть напис та команду запуску опрацювання події програми на головній формі, тобто у вікні. Наприклад, для виведення у вікні повідомлення це тексту цитати потрібно ввести такий програмний код. Label один, присвоїти T K Inter і далі текст, який був у нас в умові задачі. Людина і так далі і тому подібне. Єдине, що ви це все вписуєте в один рядок.
І подивитесь, як от таке величезне речення у вас буде розміщуватись у вашому вікні. Ну і от тут, бачите, тут же написано остання програма, команда label один pack. Label один був об'єкт, label один pack. Е, Запишіть команди створення напису та запуску обробки подій для виведення вікна автора висловлювання. Тут ось воно є. Е, Запустіть файл на виконання, збережіть, завершіть роботу. Тобто ви виконуєте це завдання і приєднуєте цей файл до щоденника. У кого якісь будуть проблеми з роботою щоденника, можете відправляти на Viber мені. Так, слухаю питання щодо завдання вашого. Як завжди, немає, да? Е, Наголошую на тому, що сьогоднішній урок у нас є практичною роботою, тому завдання для виконання є обов'язковим.